Який український поет зображений на стогривневій купюрі? Тарас Шевченко. В якому місті наприкінці дев'ятнадцятого століття виникло гасло «Слава Україні»? У Харкові. Яка культура вважається однією з найдавніших на території України? Трипільська. Хто був засновником Київського князівства? Аскольд. Назва української козацької держави, що існувала з тисяча шістсот сорок дев'ятого по тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Гетьманщина. Хто з цих людей був головнокомандувачем УПА? Роман Шухевич. Від якого імені походять зменшені форми Геник, Генусь? Євгеній. Від якого імені походить зменшена форма Ганця? Анна. Як називається традиційний український танець? Гопак. Який відомий український науковець створив перший у світі вертоліт? Ігор Сікорський. Хто написав слова до українського гімну? Павло Чубинський. У якому році було затверджено сучасний гімн України? тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.